Привіт, студенте! Одне з найважливіших рішень, яке ти маєш приймати під час навчання, це обрання вибіркових дисциплін. Завдяки свідомому вибору можна зосередити своє навчання на власних кар'єрних цілях та розвитку особистості. Для того, щоб обрати вибіркову дисципліну у системі Мія освіта, тобі потрібно зайти у власний кабінет через твою корпоративну пошту Outlook. На панелі задач зліва обрати вкладку «Вибіркові дисципліни», де з'являться перелік дисциплін, які ти можеш обрати за твоєю спеціальністю. Варто зауважити, що у твоєму графіку навчання будуть лише декілька вибіркових дисциплін, тому їх потрібно обирати по пріоритету. Тобто, чим вище знаходиться дисципліна, тим більша ймовірність того, що цю дисципліну вам будуть читати. Навчальна група на вибіркову дисципліну формується мінімально із п'ятнадцяти студентів. Якщо кількість студентів, що обрали певну дисципліну, є меншою, ніж п'ятнадцять, тоді система записує студентів на інші дисципліни відповідно до обраних додаткових. Свідомий вибір допоможе вам отримати додаткові навички, які будуть корисні у вашому майбутньому.